Чи знав ти, що під час тренування організм втрачає електроліти, що може призводити до втоми, зневоднення, зниження витривалості чи м'язових спазмів? Причому це відбувається як під час силових тренувань, так і під час кардіотренувань. Для того, щоб такого не було, використовують ізотоніки. Особисто я використовую такий Aqua Power Boost від MST Nutrition. Це класний ізотонічний напій для відновлення водно-сольового балансу, підвищення витривалості та енергії на твоїх тренуваннях. В складі тут у нас є всі потрібні електроліти: калій, магній, натрій, кальцій, кластодекстрін, складний вуглевод, який легко засвоюється та додає тобі сил під час тренування, а також таурин, бетаїн та астрагін для підвищення біодоступності всіх компонентів цього комплексу. Загалом приємний смак, відсутність цукру, добре розчиняється в воді. Особисто я використовую одну порцію приблизно на 500 мл води та п'ю під час силового тренування або під час кардіотренування. Якщо бажаєш замовити такий Aqua Power Boost від MST Nutrition, переходь на сайт mstnutrition.ua, а по промокоду PAVLON10 отримаєш знижку 10%. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.